Доброго дня! Мене звати Фоменко Артем, я юрист громадської організації «Донбас SOS», і разом з колегами ми продовжуємо надавати відповіді на найбільш актуальні та поширені питання у внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні ми поговоримо про виконання рішення суду саме в пенсійних справах, тому що це поширене питання і припинення пенсійних виплат, які відбулись в травні, наразі вже рішень суду дуже багато і вони потребують виконання. Всі ми пам'ятаємо, що виконання рішення суду – це головна мета, з якою громадянин так звертається до суду у разі порушення його прав. І ми пам'ятаємо, що рішення суду не дуже часто виконується, тому що існує проблема з фінансуванням, існує проблема з виконавчим провадженням, існували, були реформи проведені. І наразі ми стикаємося з тим, що пенсійні справи, які поновлення пенсій, саме заборгованості, мають виплачуватися, наразі не виплачуються. Що ж ми рекомендуємо наразі? Звісно, після звернення до суду і прийняття рішення на вашу користь, набрання ним законної сили, потрібно звертатись вже за отриманням виконавчого листа. Отримавши виконавчий лист, будь-який громадянин, вірніше позивач, має право вибору, куди ж йому звертатися для продовження, а саме реалізації виконання рішення суду. Це можливо зробити безпосередньо врегулювавши спір з пенсійним фондом у разі добровільного виконання рішення суду, коли пенсійний фонд має можливість і має бажання і виплачує зазначені кошти, саме пенсію за минулий час. Що ж стосується примусового виконання, то тут вже потрібно звертатись до органів виконавчої служби, так, за місцем знаходження боржника в цьому випадку пенсійного фонду, так, або вже до безпосередньо регіонального відділення Державної казначейської служби України. Чому ж тут постає одразу питання, куди ж звертатись більш дієвіше, куди звертатись більш ефективно? Наразі немає статистики або відповіді, яку можна рекомендувати як обов'язково до виконання. Тут наразі потрібно виходити з того, в принципі, зі статистики, яку можна подивитись на Державній казначейській службі, поспілкувавшись зі знайомими, наприклад, там, з громадськими організаціями, які володіють певною інформацією. Тому що, насправді, не всі пенсійні фонди відмовляють у виконанні рішення суду в добровільному порядку. Є позитивні прецеденти, вони наразі не дуже поширені, але вони є, і це дуже важливо розуміти одразу, тому що ігнорувати безспірне так виконання рішення суду – це також неправильно, і ми рекомендуємо звернутися після набрання рішення законної сили з виконавчим листом вже безпосередньо до Пенсійного фонду України. І у разі незадоволення ваших вимог так, щодо виплати пенсії за минулий час, вже звертатись до іншого органу, саме або виконавчої служби, або ж Державної казначейської.
Важливо також розуміти, що будь-яке рішення суду, яке наразі приймається щодо пенсійних виплат, поновлення пенсійних виплат, яке було найчастіше припинення відбувалося на підставі 335-ї постанови Кабміна, так, саме виплата пенсії, яка можлива за окремим порядком, який досі не створений. Потрібно зауважити так, що виконавчі документи мають бути оформлені, виконавчий лист саме має бути оформлений у повній відповідності до закону про виконавче провадження. Тобто мають бути зазначені всі персональні дані, всі обов'язкові до зазначення інформація щодо боржника, в цьому випадку пенсійного фонду, і вже тоді можливо подавати. Тому що наразі потрібно перевіряти цю інформацію, суди інколи подають, зазначають безпосередньо неправильно або неповні відомості щодо боржника, і тому на цьому етапі також не виконується рішення суду, тому що виконавчий лист оформлений неправильно. Далі також, якщо коротко пройтися саме по процедурі виконавчого провадження через Державну виконавчу службу, то тут потрібно одразу зауважити, що не потрібно звертатись до приватних виконавців, тому що держава покладає обов'язок виконання рішення суду у справах, де боржником є орган державної влади, так, саме на Державну виконавчу службу. І наразі це має свій сенс, тому що не потрібно сплачувати авансовий платіж у справах щодо виплати заборгованості або пенсії за минулий час. Так? Тому ми також рекомендуємо звертатись до Державної виконавчої служби, яку вже, знову ж таки, зауважу, що на порталі реєстру виконавчих проваджень так можливо відслідковувати хід виконавчого провадження та оперативно реагувати на дії бездіяльність державного виконавця, зокрема. Що ж стосується Державної казначейської служби, якщо звертатись з виконавчим листом безпосередньо до представництва цієї установи, так, то тут будуть також виникати певні перепони. Так? Чому? Тому що потрібно, по-перше, звертатись безпосередньо з оригіналом виконавчого листа, який, ми пам'ятаємо, видається лише один, і видача його дубліката можлива лише у разі підтвердження його втрати або неможливості там отримання, так, вже раніше виданого. Тому до Державної казначейської служби тут потрібно одразу розуміти, чи ви маєте можливість і, скажімо так, готові так посперечатись з Державною казначейською службою у випадку ігнорування виконання саме вашого виконавчого листа. Чому так відбувається? Тому що навіть судова практика, так, яка сформована станом на сьогодні, вона демонструє різне розуміння, хто ж має бути фактично виконувати рішення суду, якщо справа йде про пенсійні виплати. І тут більшість судів дійсно схильна до того, що заборгованість за пенсійними виплатами має виплачувати безпосередньо Державна казначейська служба. І відмова в тому, що орган пенсійного фонду не має власного рахунку так, в Державній казначейській службі, не є підставою для ігнорування або невиконання безпосередньо виконавчого листа.
Чому ж? Тому що інший закон, так, України, а саме про гарантії держави щодо виконання судових рішень та відповідна профільна постанова гарантує, що на Державну казначейську службу покладається обов'язок щодо саме виконання рішень суду, саме щодо виплати коштів з державного бюджету за рішенням суду. Так? І далі вже Державна казначейська служба має можливість та право звертатись безпосередньо, проводити службову перевірку, так, у цьому органі, який, скажімо так, програв суд, і вже в порядку регресу повертати кошти, що були якби втрачені з державного бюджету. Далі хочу зазначити, що щодо відповідальності за невиконання рішення суду, це також дуже важливий момент. Багато питань стосується щодо як вплинути, яка відповідальність передбачена чинним законодавством України у разі ігнорування або невиконання рішення суду. Так? Наразі відповідальність передбачена і безпосередньо Кодексом адміністративного судочинства, так, і це безпосередньо має відображається, вірніше, у встановленні судового контролю, так, а саме поданням протягом місяця після набрання рішенням, прийнятим судом законної сили, подання звіту відповідачем. Так, цей звіт має на меті саме проконтролювати з боку суду, так, виконання рішення суду, виконано, не виконано, і підставі його невиконання. І у разі його невиконання вже суд має право накласти безпосередньо стягнення, безпосередньо, штраф, так, на відповідача в сумі від 34 до 80 тисяч гривень майже. І це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що ці кошти, якщо спір є з Пенсійним фондом України, також виплачуються з державного бюджету. Так? І безпосередньо дуже помилково вважати, що сплата цих коштів є вигіднішою або менш поганою, так, ніж безпосередньо виплата заборгованості, виплати за пенсії за минулий час, який би там період не був. Що стосується кримінальної відповідальності, яка також передбачена чинним законодавством України, вона відображається в тому, що також там у разі ігнорування, нехтування, невиконання дій бездіяльності, так, щодо рішення суду на представника, саме відповідача, на уповноважену особу, також може бути відкрите кримінальне провадження вже через уповноважені органи, а саме Національну поліцію України, і притягнути особу до відповідної відповідальності у виді штрафу або позбавлення волі. Тому дуже важливо розуміти, що якщо рішення суду не виконується протягом періоду часу, який вже мало бути виконуватися, тому що Державна казначейська служба чітко зазначено, що рішення суду, вірніше не рішення суду, а вірніше документи, які були подані до виконання в належному виді, мають бути виконані протягом 3 місяців. Але за статистикою ще на 18-й рік було не виконано майже там на 4 мільярди гривень рішень суду, тому маємо розуміти, що на Державну казначейську службу покладається виконання рішень Європейського суду, що суми в яких дуже, скажімо так, вищі, ніж в рішеннях суду на національному рівні. Тому через Державну виконавчу службу можна контролювати хід виконання, так передбачена також відповідальність державного виконавця за несвоєчасне, за неповне, скажімо так, або за закриття так виконавчого провадження без вжиття відповідних заходів, передбачених законом про виконавче провадження. Тому наразі рекомендуємо, якщо коротко, так, то це звертатись після ухвалення рішення суду, отримувати виконавчий лист, так, звертатись до Державної виконавчої служби України та вже слідкувати за ходом виконання. Але безпосередньо ще перед цим можна звернутися до Пенсійного фонду України та спробувати виконати рішення в добровільному порядку, що також передбачено чинним законодавством України. Також у випадку виникнення так у вас додаткових питань ви можете звертатись на гарячу лінію Донбас SOS 0800 309 110, та ми готові надати вам додаткові роз'яснення. Дякую за увагу.